Привіт! Традиційне включення з центру Івано-Франківська, і сьогодні ми вирушаємо на одну з найбажаніших річок чоловіків в цей період часу, а саме Дністер. А саме у село з красивою назвою Побережжя. Ну що ж, поїхали!
Від Івано-Франківська до Побережжя ведуть дві дороги. Перша через Вовчинець, друга через Угорники. Я поїду через Угорники, а повертатися назад вже можна буде через Вовчинець. Нескладно догадатися, що назва села Побережжя натякає на те, що село є берегом якоїсь річки, а саме Дністра. Відстань від Франківська до самого села приблизно 19-20 кілометрів. Засноване наприкінці 16 століття, на даний момент населення складає близько 2000 осіб. Цікавий факт з історії цього села. В якийсь момент Дністер під час чергового розливу пробив собі нове русло, тим самим збільшивши площу села Побережжя за рахунок площі сусіднього села Маріямпіль. А ось і малюнок зі зміненою географією селищ, який на даний момент вже не є актуальним, бо задля попередження наслідків розливу річки в осінньо-весінній період була збудована дамба, що розділяє річку та саме село. Посилання на вікі-сторінку з історією села залишаю в описі до відео. А поки ви роздивлялися інформацію про кінцевий пункт призначення нашої подорожі, я вже під'їхав до першого села поза межами Івано-Франківська – Угорники. Особисто для себе я не знайшов щось цікаве в цьому селі, але маю підозру, що тут є декілька локацій, пов'язаних з рибалкою та купанням, бо вздовж села протікає річка Бистриця Надвірнянська, яка є одним з притоків Дністра. Так само ця річка йде вздовж села Підлужжя. Можливо, колись я зроблю огляд на водойми, в яких можна купатися навколо Івано-Франківська. А зараз час для зупинки та відпочинку.
Так, технічна зупинка між Підлужжям і Узином на самому високому місці майже на схилі. Бо крутити педалі все одно приходиться навіть на електробайку, бо підйом ось такий, досить крутий. А технічна зупинка, ніколи не повірите чому. Тому що тут є така ота штука. Називається російською алича, українською, скоріш за все, так. А якщо ні, поправте в коментарях. Дуже смачна і дуже спіла. Тому що вже кінець серпня, і це якраз її сезон. Тому поїмо трохи ягід.
Ну і на доріжку візьмемо собі пару яблук. Думаю, все одне все не з'їдять. Хопа! Ідемо далі. Бо Дністер сам до себе не доїде. Ну і традиційно включення з найвищої точки на нашому маршруті. Справа ми бачимо дорогу, по якій ми будемо повертатися, а зліва ми бачимо досить таки красивий вид на місто Івано-Франківськ. Ось так. І десь там далеко-далеко, 50 кілометрів від Франківська, ми бачимо, що правильно, гори. Колись ми туди доїдемо. А наразі лише можна дати пояснювальну записку, що ось цей маєток – це орієнтир на Вовчинецькі гори, які ви вже могли бачити в одному з моїх попередніх випусків. Посилання зроблю у відео. Що ж, а ми рухаємося далі. Так, знову в нас проміжна зупинка на одному з пагорбів, і хочеться вам показати ось таку ось красу. Я не знаю, чим засіяно поле. Можливо, пшениця, можливо, ячмень чи щось таке. Але виглядає красиво. Що ви там кажете? Windows 7, заставка, так, херня собача. Оце ота краще. Хе-хе.
Зараз будемо їхати від Підлужжя через Узин в сторону Ганусіївки. В Ганусіївці є декілька цікавих об'єктів, тож зробимо там пару зупинок. Це досить старе село, яке розташоване впритул до Побережжя, кінцевої точки нашого маршруту. Тож ми майже приїхали.
Так, ну, проміжна зупинка для того, щоб показати, наскільки старі села тут все ж таки бувають. І зараз ми будемо проїжджати через Ганусіївку. Зверніть увагу, 1437 рік. На даний момент це одна з найстаріших поселень, яке я тут бачив. Свята Галичина вміє дивувати. Пам'ятник встановлено у 2007 році, що досить цікаво. Справа від нього ось такий та лісок і ось такий та краєвид. Ось, ну що ж, будемо рухатися далі.
В центрі села Ганусіївка варто зробити зупинку, бо я впевнений, кожен знайде тут щось цікаве для себе. Найперше, що впадає у вічі, це храм з синім дахом, церква Різдва Пресвятої Богородиці. Поряд з церквою є придорожня капличка, щоб будь-який бажаючий зміг помолитися в дорозі. Капличка у селі – типова споруда для Галичини. Поруч з церквою знаходиться будівля сільської ради, а зліва від неї продуктовий магазин. Тож, як я і казав, кожен знайде тут щось своє. Хтось затримається біля храму на хвилинку, щоб роздивитися цю красу, хтось, щоб помолитися, А комусь просто захочеться купити трошки їжі у сільському магазині. Одразу за сільським магазином є парк та футбольне поле. Парк нічим не примітний, а ось футбольне поле досить незвичайне. Періодично, проїжджаючи повз нього, можна побачити змагання місцевих футбольних команд. Тож, якщо цікаво, можете завітати на матч. А ми з вами рухаємося далі, до Побережжя. Залишилося вже зовсім трохи.
Так, і зараз би хотілося б показати, як саме заїхати на Дністер через село Побережжя, в якому ми вже знаходимося. Значить, дивіться уважно. Коли йдемо по дорозі, я прикріплю Google Maps, а перед потрібним нам поворотом буде церква Свідків Єгови. Ось, досить її легко побачити за такою табличкою. Після неї одразу йде якийсь сільський магазин. І нас цікавить ось той синій знак, який прямо перед нами. І тут нам і треба звертати, щоб доїхати до Дністра. Ну що ж, поїхали. Ну, от, ми вже майже і приїхали. Дивіться, тут є ось такі от сосни на крайньому дворику перед річкою. В принципі, тут теж можна запаркувати машину, але більшість людей паркуються по дорозі, яка йде вліво. Це якщо вам треба рибачити і займатися рибалкою, так би мовити, активним відпочинком, то вам наліво. Там ось вдалеку стоїть якась машина, не видно, правда, там ось вдалеку стоїть якась машина, правда, не видно чия, та й неважливо.
Ось. А якщо ви, як то кажуть, полюбляєте шашлички, то вам навпаки направо. І цією дорогою можна виїхати ось там вдалечі на дамбу, а вже з тої дамби спуститися вниз, десь до оцих от дерев, де, в принципі, непогана локація для того, щоб посмажити шашлики, барбекю і таке інше. Але нас цікавить рибалка, тому ми йдемо наліво. Приблизно ось таким краєвидом зустрічає нас Дністер після того, як ви виїжджаєте на ту саму дамбу. Ту саму дамбу, яку можна виїхати дорогою будь-то наліво, будь-то направо, але в нашому випадку це дорога наліво. І ось така ота широченна річка. Міряв десь на Google Maps щось в районі 100 метрів від берега до берега саме у цьому місці. Перед нами одразу місце для рибалки досить непогане. Вправо теж в основному стоять рибалки, і трохи далі я покажу, там буде місце для пікніка. Ну що ж, пішли? Так, ну і ось ми спустилися трохи нижче. Люди розбили лагер, ловлять рибу. 100% ловлять рибу, тому що на вашому екрані ви бачите вудочки. Ось, і трошечки лівіше від цього місця ми спустилися ось від цих верб. Ось так. Прямо перед вами, на цьому місці, де я показую, там є дуже такі великі камені, на яких можна робити досить красиві фотки в Інстаграм. Тому зараз ми до цих каменів і підійдемо. Так, ну і ось ми з вами підійшли до тих самих каменів для Інстаграму. Хоча, насправді, звісно, що це ніяк не інстаграмні камені. Це камені для укріплення берегової лінії, бо повіні тут бувають досить і досить жорсткі. Ну що ж, давайте пройдемося до цих каменів. Ось одразу видно, що це якась завезена культура. Це не було тут з самого початку, бо берег тут взагалі не скелястий від слова зовсім. О, жаба. Так. Ну і ось цей ота камінь заслуговує на звання найпопулярнішого інстаграмного каменю, тому що за ним відкривається ось такий ось чудовий краєвид. Якщо знайду десь фотки в сімейному архіві, там, де вдалося зробити фото на цьому самому камені, прикріплю до відео.
Ось, і далі за течією, давайте все ж таки станемо на цей камінь. Ось. Далі у нас теж є такі камені маленькі, на них теж рибачать люди, але вже не так активно, як трошки лівіше. Ось. Тому рекомендую сюди приїхати. Якщо ви не рибак, то, я думаю, ви точно як мінімум інстаграмщик. Зробити одну фоточку на цьому камені. А ми з вами рухаємося далі. Так, ну і ось ми стоїмо зліва від буса, який був на фрагменті відео з каменями. І наступна локація – це локація для шашличків, так би мовити. Для того, щоб до неї дістатися, треба просто їхати прямо по цій накатаній дорозі, що ми зараз з вами і зробимо.
Відео знімалося у вихідний день, тож галявина для шашличків була повністю зайнята. Я нарахував мінімум 5 машин і майже весь берег був зайнятий. Воно і не дивно. Погода була гарна, річка тиха, саме те, що треба для сімейного відпочинку на природі. Але поруч із місцем для барбекю у самій річці є цікавий об'єкт, який водночас дуже красивий і небезпечний.
Так, і ось позаду мене знаходиться та сама шашлична локація, а передо мною знаходиться, я думаю, шановні глядачі вже здогадалися. Хто не здогадався, то трошечки зазумлю, щоб було видно. Так, це те, що ви подумали. Це ті самі пороги на Дністрі, після яких починається мілка течія і досить бурхлива річка. Тому треба пам'ятати, що Дністер, хоч і здається тихим і спокійним, але дуже просто може стати бурхливим і вбивчим. Так, поки встигаю записати відео, прилетів лелека, можливо, хоче щось попросити поїсти. Ось так. Буквально 10 метрів. А пролітав так взагалі в метрах 5 над головою і потім сів на цій галявині. Чудеса та чудеса. Так, ось ми і заїхали на пагорб, який іде від крайньої хати. І тепер дивіться. В принципі, далі з пагорбу ми ось так от з'їжджаємо вниз, там ота машини. Потім робимо невеликого крюка по оцій та ґрунтовці, яка от іде внизу. І отак от під'їжджаємо до верб, в яких вже якби і знаходяться ті самі міста для шашличків. І якщо ми трошки уважніше придивимося, то ось сидять люди і смажать собі шашлички та інше. Ну що ж, На цьому ця локація, в принципі, закінчується. Є один спойлер для глядачів мого каналу. Навпроти цього населеного пункту, а саме Побережжя, знаходиться такий населений пункт, як Маріямпіль. І на протилежному березі цієї річки, річки Дністра, там буде Маріямпільський замок. На жаль, звідти його не видно, але я думаю, рано чи пізно ми з вами туди доїдемо і буде ще один цікавий випуск. А на цьому ми закінчуємо і їдемо додому. Так, і зараз ми знаходимося на перехресті Т-образному біля Узина, тобто туди далі йде селище Узин. Тут ось така ота зупинка крита. І далі буде дорога в сторону Вовчинця на Івано-Франківськ. Там досить хороші схили, тож поїхали ще по тій дорозі, бо їхати два рази по тій самій дорозі — це, як то кажуть, не камільфо, якщо можна приїхати туди і назад різними дорогами.
Ось і прийшов час завершувати наш випуск з поїздкою на Дністер. Позаду мене маєток на Вовчинецькій горі. Попереду мене спуск, Вовчинецький спуск, той самий спуск, на якому я тестував цей самий байк на максимальний розгін. Відео, до якого я додам посиланнями у лінках до відео, а також динамічним посиланням у виді попапу. Дякую всім, що приєдналися до цього випуску. Це було досить складно, але ми впоралися. Підписка, лайк і до наступного разу.